тридцять три учасники бойових дій на Сході отримали заохочувальні відзнаки, нагрудні знаки учасника АТО за високий професіоналізм, проявлені ініціативу, наполегливість та сумлінне виконання службових обов'язків в умовах гібридної війни проти України. Вручив їх бійцям міський голова Руслан Марцінків. Також хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто загинув у бойових діях.
Не забуваємо завжди дякувати Богу за те, що ми повернулися живими, здоровими, і просити Бога, молити Бога про мир, спокій і про тих всіх побратимів, які там на сході є, які захищають нашу державу, які <clears throat> місто нас зараз несуть цей великий хрест життя.
Прийміть щиру подяку від імені Івано-Франківської міської ради, виконавчого комітету. Дякую за те, що ви дійсно показали, зупинили ворога. Хочу сказати, що якщо є якісь такі питання особистого характеру чи питання, які хочете ну, спільно вирішити, я завжди готовий до вирішення цих проблем.